Доброго дня всім. Сьогодні в нас яке п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в Залізничному районному суді міста Львова. Зараз на годиннику всі бачите, дев'ять, ну мені трошки спішить, дев'ять десять приблизно. одинадцять, так? Так. Ось, от ми знаходимося зараз перед кабінетом судді, суддя Палюх Наталя Михайлівна.
Наталя очікують.
От попробуємо за двері взятися. Бачите, двері не відчиняються, кабінет закритий. А справа, адміністративна справа призначена на дев'яту годину. І от сидять люди, сидять сторони провадження, які очікують на суддю. Судді немає. Ми не знаємо причини. Секретар судового засідання чи помічниця сказала, що суддя є.
Знаходиться всередині.
Що суддя знаходиться тут в всередині.
Всередині. Закрит, за закритим.
Ну, ми не знаємо, де вона всередині. Всередині приміщення. Можливо, вона в кабінеті знаходиться, а можливо, вона знаходиться в кабінеті голови суду, а можливо, в кабінеті заступника, можливо, керівника апарату. Ми не знаємо де, але справа в тому, що справа не слухається, хоч година, яку вона призначила, дев'ята година, вона торкається всіх, і судді так само. Ось ми будемо слідкувати, очікувати, що суддя, коли вона прийде, коли вона соізволить спуститись на землю з небес і розпочати судове засідання.